Основні риси політичних поглядів Трампа – експансіоніст, як і Путін. Авторитарний диктаторський стиль правління, схильність і вихваляння Гітлера як керівника нацистської Німеччини. І як він виступав перед військовими, пам'ятаєте, було величезне зібрання. І як він хотів, щоб військові, офіцери, генерали, військовослужбовці всі присягали на вірність не Сполученим Штатам Америки, а присягали йому як президенту, як само була присяга військових і всіх нацистських військ, які присягали на вірність Гітлеру. Ну, мабуть, ще щось таке є, мабуть, і генетичне. Ну, ви знаєте, що Дональд Трамп, він етнічний німець.
Так, його батько звідти приїхав з Німеччини.
Ага, мабуть, це теж, мабуть, якісь, мабуть, наслідки і так далі. Але я звернув у цій статті, про яку я вам сказав, чи приведуть до влади американці свого фашиста Гітлера на одні обставини. Хорошо, я виклав, скажімо так, юридично-правове, міжнародне правове обґрунтування необхідність знищення Володимира Путіна, знаючи, яку загрозу він представляє світові, ще починаючи з 17-го року, з травня місяця. І привів два такі приклади. Послухайте. Гітлер приходить до влади. Разом з Сталіном починає Другу світову війну. Окуповують, розділяють Польщу. А 8 листопада щороку Гітлер проводив зібрання керівників нацистської партії у Мюнхені, у тому пивному кафе-барі, де почався так званий пивний бунт, путч за участю Гітлера. Там завжди збиралася верхівка. І ось, шановна Анастасія, знайшовся 38-річний звичайний робітник Німеччини, який розумів, яка трагедія чекає людство в майбутньому. Гітлер вже захопив Польщу. І от 8 листопада 1939 року, коли відбулося зібрання, він місяць готувався, щоб вибухівкою підірвати Гітлера. І от не знаю що, якесь провидіння, чи сатанистське, чи може інше, Гітлер виступав за трибуною біля колони, де була закладена вибухівка, і закінчив свій виступ на 13 хвилин раніше. І йому треба було летіти на нараду у Берлін з генералами. Відбувся вибух, Загинуло 8 чи 10 високих посадових нацистів, а Гітлер залишився живим. Після цього в нього з'явилася вавка в голові, що він знаходиться під захистом якихось вищих, не знаю, чи божественних сатанистських сил. І ви знаєте що, якщо ви уважно проаналізуєте цей шлях, я вивчав його, на Гітлера було вчинено реальних 40 замахів. І навіть крайній останній замах, який був чинний, влітку 44-го року, коли підірвали на ставці велику вибухівку, і теж портфель з вибухівкою, який стояв під столом недалеко від Гітлера, один генерал зачепив ногою і переставив його за ніжку стола дубового. І оця ніжка стола врятувала від вибуху. Тепер дивіться, що відбулося у Сполучених Штатів Америки під час виборчої кампанії 13 липня 2024 року. Молодий американський юнак, 20 років, розуміючи, яку небезпеку несе Америці і світові, демократичному світу, Дональд Трамп вирішив поступити так само, як робітник із Гітлером, так він з Трампом. Куля царапнула лише вухо. Після цього у американського Гітлера Трампа появилася своя магія, що його врятував чи то Бог, чи якісь вищі сили, для того, щоб він Америку зробив великою, так як Гітлер хотів зробити Третій рейх на тисячоліття. Я ділюся з вами цими своїми дослідженнями, історичними аналогіями, паралелями, що врешті-решт демократичний вільний світ зрозумів і пам'ятав, до чого привела дружба двох тиранів, двох психопатів Гітлера і Сталіна. В результаті розв'язання Другої війни загинуло близько 80 мільйонів людей. Війна проходила на території 40 країн світу, в ній брали участь 60, трошки більше 60-60 країн світу. І ось сьогодні ми маємо таких самих двох – Путіна і Трампа. Так от ті публікації, яку я вам пришлю, ви прикріпите, щоб люди почитали, разом із спеціалістами психології, психіатрії і фізіономістики ми провели аналіз психологічних рис характера Трампа і Путіна, Гітлера і Сталіна. Ми були шоковані, а потім ще дали на перевірку, щоб штучний інтелект прогнав їхні психологічні риси характеру, відхилення від психіки, психотипи співпадають, вдумайтесь, на 87%.
Я коли провів з психіатрами-психологами паралель рис характеру Путіна і Трампа,
Угу.
ви знаєте, що я зробив висновок, і вони опубліковані, що Путін і Трамп – це як два чоботи пара, а якщо точніше, що це два сибірські валянки, які би ви надівали лівий на праву ногу чи правий на ліву, вони одинакові. І це правда так.
Угу.
І те, що Трамп являється абсолютно повністю залежен від Путіна на страшному компроматі, якого тримають, нагадаю ще одну річ. Пам'ятаєте зустріч на Алясці
Так.
у вересні цього року? Червона доріжка, як Трамп зустрічає, чуть ли не стрибає, ну, чуть ли не баришня танцює, зустрічає Путіна, хлопає в долоні, обнімає за плечі, по спині хлопає і так далі все.
Так.
А мене, контррозвідника, цікавило одне. Чи буде момент на їх зустріч, що вони залишаться один на один? І це відбулося.
Угу. В автівці.
З військового аеродрому, порушуючи всі протоколи, до будинку, де проходила зустріч з вами, колегами-журналістами, вони їхали разом в автомобілі Трампа.
Угу.
Ну, дякуючи сучасним технологіям і журналістам, у мене є відео десь біля 9 секунд, де якийсь журналіст чи фоторепортер зафіксував, ну, до 7-9 секунд. Отак стоїть Путін, отак Трамп, і журналіст знімає їх на відео, і йде між ними розмова. Голосу не чути. Але по губах експерти розшифрували. Я записав. І там звучить така фраза. Її можна зрозуміти як знак запитання і як знак оклику, утверджуючий. Їдемо разом. Тобто, чи запитує Трамп, поїдемо разом, чи каже, їдемо разом. Трамп показує йому на двері, охорона в шоці, сідають на заднє сидіння, президентський лімузин відділений склом, який не пропускає звук. На передньому сидінні сидить водій і сидить охоронець, а вони вдвоєм. І поїздка була 10 хвилин. Акцентую увагу буквально на одному. Ви бачили, яким був весільчаком Трамп. Чуть ли не, вибачте, бариня танцював, коли зустрічав Путіна на червоній доріжці.
Угу.
І тепер вони постають обидва після поїздки, а поїздка була десь трошки більше 10 хвилин. Зустрічаються в будівлі, де десятки журналістів з усіх країн світу, і яку ви, пані Анастасія, бачите картину.
Путін сидить вальяжно, розставив ноги, посміхається, щось там говорить, руками маше, а Трамп сидить, руки опущені між колін, між ніг, опущені, як побитий собака. І ті заяви, які зробив Путін, і так, як виступав Трамп, я зробив висновок як контррозвідник. В автомобілі відбулася зустріч агента ФСБ КДБ Трампа Краснова і його куратора, підполковника КДБ, колишнього директора ФСБ Російської Федерації Володимира Путіна, де Путін наставив на путь істини Трампа. І я тоді ще заявив, що у цій подорожі Путін передав Трампу флешку, на якій весь компромат на Трампа, в тому числі так звані файли Епштейна. І я це написав ще тоді і сказав, що зачекайте чуть-чуть, ви побачите, які вилізуть на поверхню так звані файли Епштейна. Підводимо підсумок різко.
Мгм.
Оте, що мене, як ви правильно сказали, пані Анастасія, що щось похоже на мирний процес, це імітація. Ніяких переговорів реальних не буде. Приїжджають, ну Віткофф приїжджає. Ну ви ж вже чули аудіозаписи, оголошені, обнародовані, всю стенограму розмови з Ушаковим, аудіозаписи розмови Ушакова і цього Дмитрієва, теж спеціального посланця і так далі, Віткоффа. От, ну, про зятя Трампа просто помовчимо, рідні стосунки і так далі. Це взагалі, як то кажуть, немислимо, щоб рідна людина так мала, виконувала такі доручення і тому подібне. Тому буде йти лише імітація. Оті заяви, які роблять з уст Пєсков, міністр закордонних справ Лавров чи ще якийсь представник, ви розумієте все. Якщо ви просто проаналізуєте за весь час повномасштабного вторгнення, які робили заяви, одне і те ж. Як, що б не виписали, пам'ятайте просто одну річ. Путіну потрібна вся Україна. Потрібна повна капітуляція. І ті забаганки, які ним були оголошені, коли він сказав, оголошуючи так звану спеціальну військову операцію. Застерігаю, знову кажу, навіть якщо гіпотетично, теоретично допустити, Що в тих снах, які бачить Путін, що він окупував всю Україну, і Україна просто перестала існувати фактично як незалежна суверенна держава, навіть гірше, ніж Білорусія. Хоча Білорусія, по суті, перетворена на губернію, на суб'єкт Російської Федерації. Путін на цьому не зупиниться. Ви забули одну річ, те, що він сказав. Пам'ятаєте його фразу? Сама велика геополітична катастрофа ХХ століття – це розпад Радянського Союзу.
Так.
Але ви пам'ятаєте, але пані Анастасія, запам'ятайте ще одне. Він украв цю фразу.
Мгм.
Цю фразу першим сказав Саша Лукашенко, коли із Борисом Єльциним підписав договір про створення союзної держави 1996 рік. Я вам скажу більше. Від політичний досвід безстрочного президентства має Саша Лукашенко, чим Володимир.
Мгм.
Він з 94-го року, а то й у 2000 році. Я вам ще раз скажу одну річ, я це опитував деталі, це мені просто відомо, і це достовірна інформація. Коли Путін став президентом у 2000 році, після Єльцина, була зустріч тепла, гарна. Путін ще не має досвіду президентського управління такою величезною імперією. А Саша Лукашенко, хочеш не хочеш, вже 6 років. От, вніс зміни в Конституцію, що російська мова є другою державною мовою. Ну, в общем, все національне практично знищив. Знищив національний прапор, національні символи, трошки змінив радянські символи і так далі, герб, прапор і так далі. Зараз не про це. І от в Москві відбулася розмова. Причому люди чули, присутні були. Знаєте про те, а вже ж був підписаний договір з Єльциним про створення Союзної Республіки, і мова йшла про те, щоб обрати президента Союзної Республіки Росія-Білорусь, і щоб першим президентом був обраний так Лукашенко, а потім вже після нього Путін, який отримає досвід президентського правління. Ну, ви знаєте, що Путін, мабуть, погано знав характер Путіна, чи то Лукашенко погано знав характер Путіна, да. От. Він його так легенько, як то кажуть, послав. От, але не на три букви, але, як то кажуть, подальше. Чим це закінчилося, так сказати, це відомо. Так от, повертаючись до того, що ви сказали, те, що ми з вами обговоримо, ви знаєте що? Ну, шановні політики, я звертаюся в першу чергу до демократично вільного світу.
Усіх за вашими плечами великий політичний досвід. Були парламентаріями, прем'єр-міністрами, стали президентом, віце-канцлером, прем'єр-міністрами. Ви маєте не одну вищу освіту. Я в першу чергу звертаюся до європейських. Ваші батьки, діди знають той трагізм італійського фашизму і німецького нацизму Гітлера і Італії Муссоліні. Ви на собі пережили, що було, коли була окупація Європи радянськими військами після розгрому фашистської Німеччини. Невже ви не розумієте, які уроки історії вам показують були, те, що відбувається зараз? Ви знаєте що? Я не вважаю, що це було втручання в виборчу кампанію Сполучених Штатів Америки, але оцю публікацію, де я характеризував, чорним по білому написав, що не доведи Господа обрання президентом Сполучених Штатів Америки Трампа, це призведе до дуже складних негативних політичних наслідків самих Сполучених Штатів Америки, загроза демократичному вільному світу і Європейському Союзу, а найбільша трагедія буде очікувати Україну. Це написано, коли йшла виборча кампанія. І ще одне, коли ви прочитаєте моє відкритий лист Байдену, я в цьому листі, він написаний був, ще скажу, до Різдва, 25 грудня 2022 року, коли перед Різдвом Сполучені Штати Америки пролітав Володимир Зеленський, пам'ятаєте?
Мгм.
І я тоді написав, попередив Байдена, що якщо ви допустите помилки, які зробив Трамп, ви вдруге не будете президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, хоч і знайомі добре, Трамп читав цей, Байден читав цей лист. До речі, не обійшлось до 100 днів правління президентом Сполучених Штатів Америки Трампом. Я також опублікував відкритий лист до Трампа і перерахував те, що з вами зараз говорю. Відкрито по-чоловічому, як кажуть, по-мужськи, по-офіцерськи. Теж вам скину, прочитайте, шановна Анастасія.
Мгм.
Відкритий цей лист до Трампа. І коли починалося висування кандидатів в президенти у 2024 році, от, я Байдену написав, публічно звернувся, що він не буде вже обраний президентом Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, та рокіровка, яка прийшла, висунули іншого кандидата і так далі, то внутрішньоамериканські справи, їм розбиратися.
Так.
Робимо висновок.
Звертаюся до всіх людей доброї волі, вільного демократичного світу. До американців Сполучених Штатів Америки, я їх недавно вітав з Днем подяки, написав відкритого листа. До європейців, лідерів демократичного світу Західної Європи, всієї Європи, країн Європейського Союзу, членів НАТО, країн Європейського Союзу. Ще є час зупинити Путіна і зупинити Трампа. Я розумію, що будуть, що як і при Гітлерові, і при Сталіні, так і при Трампі, і при цьому самому Путіну є сателіти, які їх підтримують. Фіцо, Орбан, Лукашенко, Кім Чен Ин, Сі Цзіньпін, ну і лідери релігійно-політичного режиму Ірану. Ну, це природні, ви розумієте, що так подібне притягує подібне. І щоб не було пізно, звертаюся до так званої групи чи коаліції охочих. Раніше вони називали себе мужніми, скоро можуть назвати себе по-іншому, збочинцями. Або балакучих, не охочих, а балакучих, так буде правильно і чимніше. От. У вас ще є шанс зберегти світ, демократичний вільний світ, зберегти Європу від повторення Другої світової війни, яка була і розв'язана двома неонацистами, двома фашистами, диктаторами, психопатами Гітлером і Сталіним. Сьогодні на політичній міжнародній арені світу таких два самих психопати – Трамп і Путін. І ви знаєте що, зроблю ще одне маленьке таке дослідження, ще не публікував, але вам скажу. Я почав порівнювати ще одного диктатора фашизму з усіма чотирма Гітлером, Сталіним, Путіним і Трампом, Дуче Муссоліні. Приверну одну увагу, він до влади прийшов набагато раніше, ніж Гітлер.
Мгм.
Пам'ятаєте? Ну, що означає фашизм з італійської? Це то означає пучок. Пучок зв'язаний на всьому сила. Прийшов до влади також демократичним шляхом. Але, на відміну від Гітлера і Сталіна, у нього не було таких страшних кровавих репресій відносно італійців під час його приходу до влади. От не було такого. Якесь було стримання. Так от, ви знаєте що? Якщо Путін – це коктейль Гітлера і Сталіна, суміш, то Трамп – це щось коктейль з Дуче Муссоліні.
Мгм.
І Дуче Муссоліні, і Гітлер що? Були друзями аж до завершення Другої світової війни. Якщо Гітлер і Сталін з Гітлером дружили до початку нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз 22 червня 1941 року, то Дуче Муссоліні з Гітлером були не розлий вода друзі до розгрому нацистських військ і італійських фашистів. І навіть була спецоперація проведена за наказом Гітлера. От, провів його бойовик-терорист Скорцені. От, коли попав у полон Муссоліні до партизан, а він своєю десантною групою висадився і його врятував. Так от, тепер от я просив би вас, політиків, експертів, аналітиків, соціологів, політологів, розглядати психологічні риси характеру, психотип, політичне підґрунтя, політику Трампа у співвідношенні з Дуче Муссоліні. І вам багато допоможе це розкрити. І ви повинні зрозуміти одну річ. Путін і Трамп будуть до самого кінця. І знаєте, що, мабуть, втішає, якщо можна сказати, що обидва вже однією ногою стоять у могилі. Я буквально вчора на своєму телеграм-каналі опублікував своє відкрите звернення. Воно називається «Я звинувачую ворогів України». І там перераховані основні політичні лідери, які являються ворогами України, ворогами української нації. Звичайно, на перших місцях серед них стоять Путін і Трамп, і там розписано, в чому вони звинувачуються. І також записав, що якщо не одумаються, що їх може чекати. І Гітлера, Сталіна 21 століття Путіна, і Муссоліні 21 століття Трампа. Їх чекає трагічна доля, це однозначно. І знаєте тому чому? Навіть не те, що вони ведуть агресивну війну проти України, підтримують Путіна, а те, що вони підняли руку на народ, який здатний протистояти ядерному монстру, і народ, який сьогодні рятує світ від ядерної пожежі, які погрожують розв'язати два психопати Путін з ядерною кнопкою і хвастун Трамп, який заявляє, що у нього стільки ядерної зброї, що земну кулю можна знищити 150 разів.
Мгм.
Це ж, розумієте, вдумайтесь, заявляти лідеру найсильнішої країни світу, що він світ може знищити 150 разів. Ну, а той заявляв, що росіяни встигнуть покаятися, от, але за свою зброю, а інші, так сказати, як грішники, впадуть до пекла.
Так.
Їх обох чекає пекло, якщо не задумаються.